Ну, перше, це довіра. Це довіра, що ми працюємо на равних. Немає, що я там фахівець, а ви там непонятно хто, я зараз вам буду вас, вам допомагати. Тут якраз от вміння розположити до себе, лояльність, вміння комунікувати, чути, слухати, базова навичка, підмічати все, виконувати. Якщо щось обіцяєш, виконуй або не обіцяй. Бо що це саме важливо, і не брати на себе те, що неможливо брати. Слухати, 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 не тащить щось своє. Є такий напрямок автобіографічне слухання, тобто я там, а от в мене був там теж якийсь там випадок, це зовсім інше. У людини своє. Чути, якщо її зможе бути довіра, це перша довіра. І свій до свого. Чого хлопці не хочуть або не йдуть до психологів навіть тут, коли повернулися, бо що а хто, хто вони, а де вони були? А коли там є спілкування, а ви там були, а ви там, а, все, довіра є, свій, можна працювати. А там того знаєш, позивний такий, все. Вже, вже, вже по-іншому, вже можна розкриватися, вже там можна спілкуватися, вже інший рівень спілкування. Тут перше це довіра. Якщо довіра може бути, і, а довіра формується якраз і за рахунок комунікації, і за рахунок великого бажання, і за рахунок налаштування на комунікацію. Я такий же, як і ви, ми такі же, ми всі однакові, ми, ми разом, ми тут і зараз. Це може допомогти. Ну і бути фахівцем. Тут же перше не вріді, як може бути. І е, навички, які потрібні бути, окрім фахової освіти, навички потрібні кожної людині, і не тільки психолога, психологу більше, тому що тут і чути, і слухати – це база. І по-іншому вже буде складно. Якщо не хочу нікого слухати, в житті є два мнення, моє і неправильне, там, <laughs> неправильне, це вже не працює. Працює так, що я налаштовуюсь на комунікацію і я хочу допомогти. Інколи ти можеш бути без диплому, але ти все знаєш, розумієш, ти можеш допомогти своїм близьким. І це також може дієвою штукою. Капелани працюють також, дуже класно працюють, що також, також є допомога. Офіцери, просто якийсь хтось солдат, який вже свої ж побратими, які досвідчені, з досвідом, який може просто ділитися досвідом, і це також як точка опори, що може бути достатньо.
З досвідом якимось своїм, да, життєвим.
Тут багато всього. Великі комплекси, це екосистема. Це не просто одна людина, ми завели людину, все буде покращення. Ні, це ж тільки частинка.